Весна та літо в Україні традиційно були сезонами з надлишковою потужністю електроенергії. Проте у дві тисячі двадцять третьому році все буде навпаки. Скоріш за все, нас чекає дефіцит в мережі, що в теорії та за сукупністю негативних факторів може призвести до повторення подій цієї зими. Сьогодні розберемо, звідки цей дефіцит з'явився, чим його планують перекривати, що в такому разі буде з тарифами, ну і найголовніше, чи можливі відключення електрики населенню. Поїхали!
Що за розмови останній час про дефіцит електроенергії?
Зараз відбувається те, що ми наближаємось до періоду літнього піку споживання, коли е, зростає температура повітря і люди вмикають різні енергоємні прилади, такі як кондиціонери, що спричиняє собою зростання споживання електроенергії. Паралельно з цим е, на атомних електростанціях сьогодні відбувається масштабна ремонтна кампанія. Також ремонтуються і теплові електростанції, і все це призводить до того, що знизилась доступна потужність в енергосистемі. І ось, в принципі, ці два чинники є ключовими в цих розмовах про можливий дефіцит електроенергії найближчим часом.
Чому саме зараз вирішили ремонтувати атомні та вугільні електростанції?
Ну, якщо говорити про атомні електростанції, то вони ремонтувалися і раніше. Наприклад, там сьогодні запустився блок, який зупиняли ще в березні. Тобто це такий процес, який постійно триває, але просто е, пік цієї ремонтної кампанії припадає саме на літні місяці, червень-липень, коли буде зупинено половину атомних е, блоків, а відповідно решта буде тільки працювати. І саме тоді очікується ось цей е, найбільший дефіцит електроенергії. Якщо говорити про те, чому саме влітку, ну, е, по-перше, атомні електростанції повинні певний час відпрацювати для того, щоб повністю був використаний їх ресурс, і потім вже можна замінити це ядерне паливо. По-друге, з точки зору логіки, якщо ці ремонти є необхідними для того, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону, якщо і так, і так існує ризик можливих відключень, то краще, напевно, щоб вони відбулися влітку, ніж зимою, коли там температура буде мінус тридцять на вулиці.
А скільки атомна енергія займає у відсотковому відношенні?
До війни це було стабільно понад п'ятдесят відсотків від усього балансу. Минулої зими, вже коли почалось повномасштабне вторгнення, вона також давала рекордні обсяги, це п'ятдесят п'ять відсотків, в окремі місяці навіть шістдесят п'ять відсотків від цього споживання. А зараз трохи менше, менше за п'ятдесят відсотків навіть.
А нам буде чим замінити ці потужності?
Перше, треба розуміти, що це прогнозний дефіцит, тобто різниця між очікуваним обсягом споживання та доступною потужністю. І тут ключове питання в тому, чим цей дефіцит планують покривати. На сьогодні у нас є два джерела для цього: внутрішнє і зовнішнє джерела. Внутрішнє – це теплові електростанції, про які вже казали, що вони можуть збільшити виробництво електроенергії, також можуть бути включені газові блоки. Зараз ціна на газ в Європі на рекордно низькому рівні, вона опустилась нижче трьохсот доларів і тримається там протягом тривалого часу. Е, якщо говорити про зовнішні, то це імпорт або аварійна допомога з країн Європейського Союзу.
Тобто план, як це подолати, в нас є?
Обидва джерела не є безпроблемними, там є питання щодо першого, що теплові електростанції також можуть випадати в ремонт, можуть ламатися, і ми, відповідно, будемо втрачати якийсь обсяг електроенергії. Щодо імпорту, там є питання різниці в ціні, тому що не в всі години цей імпорт нам вигідний, і ми просто не можемо його купувати за тією ціною, яка є в Європі. Вона зараз не в чотири рази більша, як було взимку, але там різниця в півтора рази мінімум присутня. З цим теж можуть бути проблеми.
А економія простих громадян України може допомогти?
Так, звичайно, це може допомогти, і про це говорять енергетики, і закликають е- в певні години знижувати споживання, саме в вечірній пік, коли це критично важливо. Тут мова не йде про те, щоб все відключити, щоб сидіти без світла і, і таким чином економити. Е- закликають економити саме в, з дев'ятнадцятої до двадцять другої години ввечері, це не користуватися енергоємкими приладами.
Якщо все ж дійде до відключень, кого будуть відключати в першу чергу?
Ну, зараз взагалі енергетичні компанії та відомства рухаються в такому ключі, що, можливо, вдасться уникнути взагалі відключень. Тобто це питання, як, якою буде ситуація влітку. Але є різні сценарії, і згідно з ними побутові споживачі будуть відключені в останній момент. А першими можуть попросити зменшити споживання саме промисловість, тобто це великий, великий бізнес, умовно кажучи.
Яка ймовірність того, що черга дійде до побутових споживачів?
Ну, в часи війни, напевно, завжди є така ймовірність, що будуть відключення. До речі, окремо, напевно, треба сказати про те, що ми в цій розмові окремо беремо за дужки е, військові ризики. Тобто, якщо будуть додаткові обстріли, якісь будуть влучання і знищення якоїсь інфраструктури енергетичної, то ситуація може кардинально змінитися. Якщо відштовхуватися від тієї ситуації, яка є на сьогодні, то чи є ризик відключень? Так, він є. Чи є ризик відключень масштабних та масових, таких, як були цієї зими? Напевно, він мінімальний. Те, про що зараз говорять, що якщо і будуть відключення, то це буде в вечірні пікові години, умовно, там з дев'ятнадцятої до двадцять другої, і є ще різні варіанти розділити це по різних областях на різні дні, щоб мінімально це відчувалося.
Дефіцит електроенергії може вплинути на вартість тарифів для населення?
Загалом ситуація складна в енергосистемі вже вплинула на тарифи, тому що ви знаєте, що з першого червня у нас новий тариф для населення дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Він ухвалений до кінця цього року поки що, потім, напевно, буде чи продовжений, чи буде якось переглянутий, але ну, це питання точно вже ніхто не буде рухати, тобто тариф вже підвищений, ця постанова опублікована і він набрав чинності.
Якщо імпорт ускладнений через вартість енергії, ми зможемо знайти кошти у критичній ситуації?
Ну, зараз е, пропрацьовується питання трохи за іншим кутом. Е, робиться так, щоб е, зробити можливим імпорт цієї електроенергії, щоб трохи переглянути ціни в Україні для бізнесу. І було ухвалено рішення, перше, регулятором нашим про скасування прайскепів, це верхні граничні ціни на ринку електроенергії. Щоправда, воно там е, почне діяти тільки в кінці місяця, але ось ця робота зараз ведеться про те, щоб е, цей імпорт саме за ринковими цінами до нас е, пролазив е, на ринок на добу наперед, тут на оптовому ринку розпродавався і е, постачався там кінцевим споживачам.
То чи вже саме зараз потрібно починати економити?
Ще на минулому тижні Укренерго випускало прес-реліз, де було написано, будь ласка, за можливості скоротіть споживання, тому вечірній пік – це завжди актуально в літні місяці. Тим, тим більше, що голова Укренерго Кудрицький сказав, що дефіцит очікується вже на початку червня.
Це все. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.